Вправа вісімсот вісімдесят дев'ять. Доведіть, що сума будь-яких трьох послідовних цілих чисел ділиться на три. Ну що ж, стартуємо. Давайте розглянемо тоді число А, А плюс один і А плюс два. Запишемо, що розглянемо три послідовних цілих числа А, А плюс один і А плюс два. Є? Ну і знайдемо їхню суму. Запишемо тоді, що їх сума. Записуємо А, додати А плюс один і додати А плюс два. Це дорівнює. Перед дужками знак плюс. Розкриваємо дужки, пишемо буде А додати. Записуємо доданки з тим самим знаком А плюс один, додати А і додати два. І це дорівнює. Групуємо подібні доданки. У нас є А, А і А. Три рази по А, це доданок, це буде три А. Додати один плюс два це буде три. Отже, один і плюс два це буде три. То це дорівнює. три виносимо за дужки, то в дужках тоді у нас буде три, а в дужках А плюс три поділити на три це буде один. Є? Ну що ж, оскільки сума у нас дорівнює три а плюс один, там є множник три, то і сума таких трьох послідовних чисел ділиться на три. Записуємо, що оскільки суму можна подати у вигляді добутку, де є множник три, то ця сума ділиться на три. Є?